Шановні колеги, продовжуємо комісію земельну, яка буде складатися з трьох питань. Порядок денний з трьох питань. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Перше питання. Про передачу в оренду земельної ділянки Ф Г Добробуття. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність громадянам. Е, Зачитаю фамілії громадян. Білак Ганні Андріївні, яка розташована в місто Хуст, Карпатська, Карпатська, двадцять шість, Хомак Юрію Юрійовичу, Хуст, Чижмаря, вісімдесят вісім, Фаркавець Олені Васильівні, Лу, село Лунка, вулиця Глот, одинадцять, Гангу Василю Амбросійовичу, яка розташована за адресою Копашна, вулиця Верхній Волонкурі, двадцять п'ять, Лазарець Оксані Васильівні, яка розташована село Копашне, Велика Хустецька, сто одинадцять, Гангур Надії Ілліївні, село Копашне, Прибалтійська, п'ятдесят шість, Гангур Івану Самуїловичу, село Копашне, Прибалтійська, п'ятдесят п'ять, Довжанин Михайлу Степановичу, село Рокосова, Стефаника, тридцять два, Прокопенко Олексію Олексійовичу, село Кириші, Нарцисова, шістдесят вісім, Гарастей Ганні Юрівні, Нанково, вулиця Глибока, двадцять сім, Чепканець Сергію Юрійовичу, село Іза, Зелена, тридцять шість, Гаєвич Петру Михайловичу, село Данилово, Молодіжна, дев'ять. Громадянам переходять в пункті першому цього рішення передати у власність земельну ділянку. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі земельної частки паю. Зачитую фамілію. Орос Юрію Васильовичу, площа нуль двадцять чотири гектара, так, село Іза, урочище Біла Млака, та земельна ділянка нуль нуль чотири, кадастровий номер таким-то, послідній нуль вісім двадцять сім, село Карповплаш, урочище Карповплаш для ведення особистого селянського господарства. Друге. Дячок Івану Федоровичу, село Іза, урочище Біля Берез. Рущак Івану Дмитровичу, село Карпоплаш, Село Карпоплаш, для ведення село особисто.
То не село, урочище Карпотлаш.
Ні, пише село Карпоплаш, урочище Карпоплаш, ну село.
Село?
Вучка Михайлу Юрійовичу, Кар... село Карпоплаш, урочище Карпоплаш, Якубець Марії Юрівні, село Іза, урочище за Козлихою, Вакарова Христина Дмитрівна, Карповплаш, урочище Карповплаш, Петрецька Мирослава Володимирівна, село Карповплаш, Вакаров Юрію Михайловичу, село Іза, урочище Бартуша, громадянам земельних часток паю перерахувати в пункті даного рішення виділити земельні ділянки згідно сертифікатів на право земельну частку пай натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Закриваємо комісію. На цьому питання вичерпано.